Сьогодні день скигліїв, офіційно і легально, без довідки. День, коли можна бурчати після свят так, ніби це не слабкість, а форма мистецтва. Коли «ой, я втомився» – це не виправдання, а жанр. Ідея цього дня проста – не застрягати в ниті, а помітити, що навіть у бурчанні є точка опори. Якщо вже бурчите, значить вам не байдуже, бо байдужі не бурчать, байдужі просто мовчать. Тож сьогодні не про все погано, а про окей, давайте подивимося, що тут можна врятувати. Людство вже втомилося, але ще не здалося. двадцять шосте грудня, п'ятниця, ми починаємо наш Р про ранок. І якщо вже сьогодні дозволено трохи бурчати, то подивимося, що нам під це бурчання підклала дата. Сьогодні день цукерки-тростинки, тієї самої, яка виглядає як святковий аксесуар, а на смак як, ну, нормально. Але навіщо так багато м'яти? Це день речей, які красиві, символічні і трохи не відповідають очікуванням. Як багато обіцянок, сказаних у грудні. Поруч Міжнародний день круп'є, людей, які вміють дивитися на хаос спокійно і робити вигляд, що все йде за планом, навіть коли летять фішки, нерви і надії. Корисна навичка наприкінці року, погодьтеся. Далі День листів подяки, свято для тих моментів, коли дякую не хочеться кидати на ходу, а є потреба зупинитися і визнати, хтось реально допоміг, підтримав або просто не заважав. І це вже привід і логічне завершення, День подарунків, не плутати з днем мені винні. Це радше про обмін увагою, теплом, жестами і навіть мовчанням, якщо воно доречно. От такий набір. Трохи солодкого, трохи ризику, трохи вдячності і щось загорнуте у папір, але не завжди зрозуміле. Що по іменинах? Сьогодні іменини святкують Лука, Степан, Федір та Антоніна. Люди, чиї імена звучать так, ніби вони точно знають, що роблять, навіть якщо насправді просто імпровізують. Вітаємо і бажаємо вам одного, щоб у житті було менше треба і більше так вийшло, і це добре. А тепер прикмети, ті самі народні спроби домовитися з реальністю. Морозний день, зима буде стійкою, тобто без різких сюрпризів. Якщо коротко, холод чесний, без маніпуляцій. Тепло або відлига, лютий буде м'яким. Наче зима вирішила, та ладно, давайте без драми. Сильний вітер, рік буде неспокійним, багато руху, змін і відчуття, що хтось постійно переставляє декорації, поки ви на сцені. Що категорично заборонено? Тут важливий момент, сьогодні категорично не можна відвертатися від тих, хто просить допомоги, особливо від вагітних жінок. Колись вірили, що така відмова повертається довгими негараздами. Сьогодні можна сказати простіше, ігнорування чужої вразливості завжди має погану карму, навіть без містики. І після всіх оцих прикмет, заборон і свят переходимо до гороскопу, не класичного, без тих слів, які всі чули тисячу разів. Овен, ваші думки сьогодні можуть бути дивними, і це нормально, не все цінне виглядає серйозно з першого погляду. Телець, ваш день про відчуття меж, де ваше, а де вже не ваше. І це стосується не речей, а відповідальності. Близнюки, сьогодні мовчання може сказати більше, ніж будь-яка фраза, особливо в ситуаціях, де всі вже все зрозуміли. Рак – день, коли не потрібно нічого доводити, ні свою глибину, ні свою чутливість. Просто побудьте в реальності, вона сьогодні на вашому боці. Лев, сьогодні вам корисно відійти на півкроку назад і подивитися, як люди справляються без вашої участі.
Це не образливо, це звільняє. Діва – день для внутрішнього стоп-кадру, коли замість рухатися далі варто глянути, а що ви вже пройшли. Терези, сьогодні не потрібно нічого зважувати, досить просто відчути, де вам спокійніше дихати, і залишитися там. Скорпіон, ваш ресурс сьогодні у спостереженні, не в реакціях, не в рішеннях, а в тому, щоб побачити більше, ніж інші. Стрілець – день не про контроль, а про прийняття дивних кривих, але живих процесів. Іноді, як вийшло, це і є правильний варіант. Козиріг, сьогодні дозволено трохи розслабити хватку. Світ не розвалиться, навпаки, може нарешті видихнути. Водолій, сьогодні вам не потрібно нікого тягнути, навіть себе. Дозвольте подіям трохи відбутися без вашого втручання, і ви здивуєтеся результату. Ну і риби, день, коли не потрібно шукати сенс, він сам знайде вас у дрібницях, головне не поспішати. І якщо подивитися на цей гороскоп уважно, він сьогодні не про стати кимось іншим, він про дозвіл. Дозвіл не тиснути, дозвіл не доводити, дозвіл не відповідати всім очікуванням одразу. І тут дуже влучно згадується День листів подяки, бо інколи найсильніша мотивація – це не нова ціль, а визнання того, що ви вже багато витримали. Можливо, сьогодні варто написати лист подяки не комусь, а собі. За те, що не здалися, за те, що були чесними, навіть коли це було невигідно, за те, що не стали черствими, хоча світ старався. І якщо вже сьогодні день подарунків, то найкращий подарунок – це перестати воювати із самим собою і дозволити собі бути живими, а не ідеальними. Ну а я дякую вам за цю п'ятницю, за вашу увагу і за те, що ви тут, навіть у стані легкого бурчання. Нехай цей день принесе вам не гучні перемоги, а тихе відчуття «Я на своєму місці». Гарного вам дня, побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.